Алло, алло, дванадцяте квітня. Я мандрую по Норвегії. Ось така от тут річечка, ріка проходить. Снігу ще повним повно. дванадцятого квітня, а снігу як, як в лютому. Ось така от шумна ріка. Красива. Там можна піти до озера. Напевно, я туди і піду. Вау! Там внизу є озеро, виявляється. Замерзло ще навіть трохи. Зараз туди зайдемо. Не зайдемо, бо нема заїзду, я думав. Є дорога, а дорога далі немає, там все в снігу. Ну добре. Якось другим разом туди доберемося. Окей. Побачимося в нових оцінках. Там я так підозрюю класний водоспад або ще щось. Такого плану. До зустрічі в наступних відео.